Дівчатка, мої любі, я вас вітаю. Ну що, сьогодні в нас вже змінилася пора року, осінь, а осінь – це період застуд, вірусів, бактерій. Це той період, коли ми помічаємо, що починаємо хворіти і дуже сильно хворіти. І багато хто з нас думає, що ой, ну це ж холод, ой, ну не вистачає там якихось вітамінів, да, там все, немає ягід, немає певних фруктів, овочів, все, немає, да, в нас організм потерпає від авітамінозу, і ми починаємо хворіти. Дівчата, ні. Першою причиною вашого такого поганого самопочуття і те, що до вас все чіпляється, це є паразитарна флора. Це чистий паразитоз. Як взагалі паразити впливають на нашу імунну систему? Я вам скажу чесно, що постійне токсичне навантаження на організм, в першу чергу, це постійна робота нашої імунної системи. Вона виділяє в великої кількості клітини цитокіни. Цитокіни – це білкові молекули, які імунна система, да, виділяє для того, щоб спілкуватися між іншими клітинами. Цитокіни, в свою чергу, вони такі молекули, які можуть і пригнічувати в принципі запалення, і активізувати ще більше імунну систему. Цитокіни приводять до того, що в нас активно виділяються наші антитіла, які безпосередньо борються з нашою паразитарною флорою. Але тут є один момент, що постійне навантаження на організм, ми ж не, як правило, ми не працюємо, да, з причиною, ми тільки з симптомами. Починаємо купляти якісь бадики, таблеточки, щось там робити і нічого не змінювати, да, там, не дай Боже, якісь ліки ще приймати, і ще гірше і гірше робимо для себе. Тобто ще більше робимо навантаження на нашу імунну систему. Як це проявляється на практиці, да, що наша імунна система стає слабкою? Ми починаємо часто хворіти, в нас з'являються вірусні інфекції, в нас з'являються аутоімунні хвороби, такі як там і герпес, і починається псоріаз, і може бути там червона вовчанка, і багато хто в період осені розуміє, що є якісь алергічні реакції на пил, на тварин, на якісь суцвіття. Постійно ходимо з спреями для носа, да, тому що просто нічого не дихає, тут все просто лється. І, звичайно, ми дуже часто хворіємо. Тобто діти приносять елементарно зі школи, а може з садочка якісь бактерії, віруси, і все. І ми на наступний день вже лежимо в ліжку з температурою. І тут важливо розібратися, що буде, якщо ми дійсно почнемо зміцнювати наш імунітет. По-перше, ми перестанемо хворіти, нас не буде так впливати холод, зима, якісь вилучення якихось певних продуктів, да, абсолютно ні. А у вас з'явиться легкість, ви будете себе гарно почувати. Навіть якщо у вас в транспорті хтось на вас чихне, ви не будете через це одразу бігти, да, і розуміти, що там пити якісь ліки, бо завтра ви захворієте. Звичайно, ви позбудетесь таких алергічних реакцій, аутоімунних захворювань, тому що все це про чистий паразитоз, і це говорить про те, що імунітет треба саме скріплювати, зміцнювати. Як це робити? Звичайно, треба з очищувальних програм, те, що допоможе ваш організм м'яко, легко очистити, без таблеток, без будь-яких ось БАДів, абсолютно ні. Лише за рахунок харчування, за рахунок певних там, можливо, якихось певних травок, але це таке вже більш глибока робота. Для того, щоб ви вже зробили перші кроки, я для вас створила абсолютно безкоштовний курс «Формула здорової жінки», де ви можете реально, по-перше, покращити стан свого здоров'я, почати легке очищення, яке допоможе вам не лише позбутися зайвих кілограмів, але й класно відновити стан свого здоров'я. Тож, будь ласка, не зволікайте, всі деталі, все я залишаю тут в описанні цього під цим відео і чекаю вас вже на курсі. Обнімаю, люблю, не хворійте, очищуйте організм і до зустрічі вже на курсі. Пока-пока.